Ну, розпочинаємо з головних подій цієї ночі. Сьогодні вночі окупанти вдарили по Нікополю. Місто обстріляли з важкої артилерії. На щастя, люди не постраждали, а наслідки атаки ще з'ясовують рятувальники. В інших районах Дніпропетровщини ніч пройшла без ворожих обстрілів. Опівночі росіяни випустили дві ракети по Краматорську, приватні будинки. Про постраждалих інформації ще немає, натомість дві людини поранені у Новоукраїнці. У селі руйнувань зазнали два приватні будинки та адмінбудівля. Не вщухали обстріли і в інших населених пунктах Донеччини. Загалом за добу загарбники вбили двох людей в області. Ну ось на Луганщині вагнерівці та військові Росії перестріляли один одного. Окупанти побилися між собою через те, що не змогли знайти винних у провалі на фронті. Путінські солдати і вояки Вагнера перекладають один на одного відповідальність за власні тактичні прорахунки та допущені втрати. Так, бійка, яка відбулася у станиці Луганській, переросла у стрілянину. Внаслідок цього конфлікту окупанти денацифікували один одного, жертви є з обох сторін. Ну а ось Збройні сили України за минулу добу знищили ще шістсот шістдесят окупантів. Тепер ворожі втрати становлять понад сто вісімдесят сім тисяч росіян від початку повномасштабного вторгнення. Ну і цієї ночі вибухи пролунали в окупованому Криму. Їх чули у Севастополі та Джанкої. Відтак, званий губернатор Севастополя пояснив, ніби Чорноморський флот відбив атаку надводних безпілотників. Каже, ніякі об'єкти пошкоджень не зазнали. Утім, речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк заявила, що окупантам слід звикати до звуків повітряної тривоги на півострові. За її словами, на Крим чекає сезон бавовни. Ну, а Україна вже підходить до знакової битви у своїй новітній історії. Начальник української розвідки Кирило Буданов заявив, що початок та результат українського наступу ми побачимо через певний проміжок часу. Як він зазначає, під час цієї операції силовим шляхом будуть повернуті достатні обсяги територій.